Так, про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Відмова об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Першотравнева, 1В. Це колишня фірма ВІЛП в районі на початку парка, там, де було питання по самовільному встановленню забору і перекриття проїзду.
Проїзду.
Так, подали на значне збільшення території до 1000 квадратних метрів, хочуть збільшити територію, чим раніше у них відводилася на період будівництва. Значить, чому відмова? Тому що не відповідає місце розташування земельної ділянки площею 2923 квадратні метри для експлуатації і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з дитячим кафе та гаражами на першому поверсі та прибудинкової території, містобудівній документації, детальному плану території центральної частини міста зі змінами, відповідно до якого в межі зазначеної земельної ділянки <clears throat> входить територія <clears throat> зелених насаджень загального користування. Територія проїздів і під'їздів, в тому числі проїзд, передбачений між Іонінською та Алітуською вулицями. І в зв'язку з перекриттям співвласниками багатоквартирного житлового будинку, встановленою огорожею проїзду між Іонінською та Алітуською, передбаченого детальним планом, і перекриттям тротуару по вулиці Іонінській, що суперечить суспільним інтересам територіальної громади.